Люди добрі, що мені на світі ділом робити? Не можу я, що баба Палашка не то, що на світі жити, а у світі жити. Не близько, не як скажена собака. Що я і шата, і рубата, і рубата, все йому вічно.
О, люди добрі, що ж мені на світі Божому робити? Не можна від тої баби Палашки на селі вдержатися. Хоч пакуйся та вибирайся на коминські степи. Ніхто мені ще так не допік, як вона, до живих печінок. Обминає десятою дорогою. Я все добре бачу, де що діється. Іде до церкви, то ще рота за селом роздяве, ладно всіх поїсть. Ще язика висуне, й лаяти, сидить мені отут у печінках. Ага, так це ти мого підсвинка зв'язала. Не підступайся, бо голову розіб'ю.
Ах, ти така сика будеш, ти мої побуша боки з'їла, бо ти здохла, як мій підсвинок, їм тобою мою цибулю.
Ще не чула, отколи живу на світі, щоб поросята цибулю їли. Подивись лише на свою морду, яка вона стала від злості, синя, як вус.
А я зелена, як бабуся.
Ходімо, Палазю, додому, розв'яжемо поросятко, заколемо, спечемо ковбаски та й будемо Новий рік зустрічати. З Новим роком вас!